Вітання. Так, ну що, пробуємо далі підписувати футболістів та будувати кар'єру київського клубу. Ось сюди по коментарю. Будемо зараз намагатися підписати футболістів, яких ви бажаєте бачити в нашому складі. Так. Ну, такий собі фейс, але центральний захисник, в принципі, я готовий спробувати. Не знаю, чи вийде двох підписати, чи взагалі вийде підписати. Ну, будемо намагатися. В принципі, захисник нам дуже-дуже потрібен. Тим паче 22 роки, давайте спробуємо на 3 роки контракт домовитись, але, можливо, не вийде. Може не вийти за таку. Давайте збільшимо суму просто. Ага, йому без різниці, яка взагалі зарплатня. Отак от. Просто візьмемо по максимуму. Тільки зараз він не грає в Цюриху, ні? Так, ну що, ну не вдалося мені знайти Кендрі Паєса, тому що його, схоже, немає в цій грі, а чекаємо відповідь по Омерагічу. Дивимось, кого тут нам пропонують, правого захисника. До речі, не дарма нам пропонують правого захисника, тому що в нас хочуть викупити Тимчика. Будемо, звісно, відмовлятися. Отак от. У нас центр захисту Дячук хорош, звісно. Ну, побачимо. Нормально так, нормально так. <laughs> Окей, ми приймаємо умову, забираємо цього футболіста по вашому проханню, нехай дійсно грає. Будемо разом з вами збирати команду. Опа. Все, підписав договір на 3 роки. До речі, я мінімум на 3 роки беру всіх, не знаю, хто як. І відразу з номерами. По-перше, забираємо 12-ку, так? У Пашка. Кажуть, що не треба так. Давай йому 16-ку даємо. Так, номер, який отримав номер Омерагіч? 13-ку. 13-й номер. Ось замість сироти дамо йому. Отак от. Все одно сироту продамо. Більш за все. Супрягу хочуть купити. Ого.
Що в нас по форвардам взагалі? Так, тут іще йдуть перемовини. Може дійсно його продати? Що він буде сидіти? У нас, якщо що, замість Боженіка є Ванат. Та, мабуть, так, хай іде грає. Типу, для чого? Я його рідко використовую. Думаю, більше інших футболістів підключати. Як-ніяк нам треба змінювати склад. Ну і виграти Верес. Ну, Сапуга ще. Так. Знову туди Боженіку. М'яч! Боженіка, удар! Дуже активний футболіст. Бачимо ми Волошина там. Волошин підключається до атаки. Боженік. Так. Царенко, удар! Клас. Пробив гарно. Рахунок 0-0. Ну, продовжуємо. Три удара.
That was the first half.
І володіння м'ячем, яке шикарне.
Let's hope the boys can turn it up for the second.
Але чомусь не пришвидшується від... Ні, забирає м'яч, зносить футболіста Вереса.
332.
Туди назад і ще раз. Збили з ніг, Боженік з м'ячем, але ти маєш бути в штрафній, старий. Подача не доходить до Царенка. Ну, небезпечно як, послухай. Так, але все одно ми не виграємо ще. Чапаренко відбирає м'яч. Давайте ще раз через центр зіграємо. Боженік. Боженік, бачимо, там Бекхем забігає. Ну ні. Нечітка передача на Бекхема. Сапуга виграє, але дуже сильно. 70-та хвилина, 69-та. Але все одно ми пресингуємо, ми б'ємо. Але тільки цього мало, дуже мало. Ще можемо пропустити вдвох. Фол. Ой-ой-ой, який небезпечний фол. В пас, удар! Кутовий. Не вдається нам поки забивати, перегравати. Що за погані передачі, боже.
There will be 1 minute added time.
Хоч би не пропустити на останніх. Ну! 0-0 закінчується матч. Невдалий для нас, не знаю чому. Ми били, не влучали. Просто не влучали по воротам. 4 удари, навіть в площину воріт жодного.
All square.
Подивимося зараз, що по таблиці в нас. О, Шахта теж, до речі, в нічю зіграли. У нас стільки шансів вже було обігнати, але всі граємо в нічю. Кривбас, подивіться, що робить, гарно дуже показує себе. Ну, типу, чому і ні?
Отак, якщо поставити ще сюди Кабаєва, отак, і Бущана на воротах, то це просто міцний дуже склад. Подивіться. Давайте ще Назаренку дамо шанс. І все. Отак можна грати. Зацінюємо поле.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Металіст Харків, 19-25. Гармаш капітан уже так сходу. Гарно.
Please welcome everyone, our lads.
В центр Сапуга. І що, і ще Брашка може підключати. Кабаєв, Кабаєв з м'ячем. Хорош, давай з ударом!
Бадьорити, всміхатись, мотиваційні фрази. Чи ти знаєш, скільки раз я їв депресивні фази? На що ти це робиш? Щоб увагу жерти? Я роблю це, щоб не соромно було.
Попов на Тимчика. Тимчик на Омерагіча, туди Омерагіч. Що за погана передача? Чому такий поганий пас? Що робити? Щось Дениска просто розійшовся. Дивимось. Ну, сіточку навіть черкнув. Аби трошечки лівіше, може б щось би й вийшло. Удар! В свого влучає чи що? Там офсайд зараз буде? Да, диви, Дениска просто пробиває в свого. <laughs> Гля, гля. Психує старий. Все ж добре. Але потужні удари він віддає, блін. Він уже грає, оце вже не для перемоги, а по кайфу, знаєте, просто катає. Так, Бекхем, звісно, в соло обігрує, обігрує, давай другого. І другого! І подачка, і удар буде. Давай добий, старий! Але як гарно, ні? Ну дуже гарна комбінація. А ну, Сапуга, з ударом, який міцний удар вийшов. Так, рятує м'яч. Туди далі, там Сапуга, Сапуга! Старий, давай простріл. Ой, який удар! А що там? Ну, Назаренко забив. Ідеально просто, подивіться. Ідеально просто. Рахунок 1-2, ми виграли. Те, що треба. Результат єсть, єсть. Та і грали непогано. Можна було забивати. Подивіться, як грали обидві команди дуже сильно. Все ж таки нам вдалося Скрипника обіграти. На-на-на-на-на-на.
Не хочеться Бекхема садити на баночку, він щось показує. Так, Кабаєв. Кабаєв, давай туди подача! Удар! Шапаренко трошки вище. Давай, може, з ударом там будемо зараз грати. Давай, бемс! Ух, яка пушка вийшла. Класно. Півполя так в соло. Що там шахта? 1-3 Кривбас розбиває просто. Зато ми відриваємося від Кривбаса. У нас друге місце 100%. Так, на 6 місяців. Будь ласочка, хай грає, хай набиває руку чи ногу. І тут. А, ви хочете викупити прямо. Просто Селенка Оболонь хоче викупити так дешево. А де він зараз взагалі? Він в нас? Та що, одним більше, одним менше. Думаю, можна і продати. Я думаю, ми знайдемо ще замін. А що він у нас буде сидіти, правильно? Ми ще й купимо когось. Хто тут? О, нам українців, до речі, з української ліги пропонують. На правий. Дивляться, як грає зараз Бекхем, і це Пашкою хочуть. Кравчук, до речі, гарна-гарна стата в нього, ні? Швидкість є, пришвидшення. Ну, поки ні. Та й тим паче вже закінчений трансферний період, закритий точніше. Закінчений це мій начальник. Окей, приймаємо. Окей. Треба назад віддавати в таких моментах, бо не все виходить, хорош! Туда! Тобий! Ні, не вдається, не вдається Назаренко зацепитися. Щось цей захисник мені не дуже заходить, чесно кажучи. Удар! Просто як нас Зоря вибачає! Подивіться. <laughs> Гля, по-перше, він м'яча боїться. І тут, от тут просто бери да забивай, а він пробиває вище воріт. Ну все, значить ми точно виграємо. Якщо так пробачають. А може й ні.
Шапаренко, Назаренко. Грой, грой, грой! Боженік, молодчина! Ну, не заважайте один одному, старики, блін. Удар!
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, думка.
Буває. Буває все. Ой-ой-ой, давай, Боженік! Але які він дає класні удари. Глянь на нього так дивиться. Які він віддає класні удари, як він б'є.
Substitution on the field.
Ну це ж круто.
Number 11.
Це круто, що є такий.
Coming on the field is number
Круто, ні? Подивіться. 7 ударів, 7 в площину. Все пробивалося. Бекхем сьогодні сам не свій. Сам не свій просто. Да, це четвертьфінал був, ми проходимо півфінал. Також Кривбас, Чорноморець і Шахтар проходять. А на кого ми виходимо? Ану дивимось. Клац, клац на Кривбас. Вже Ліга Європи в нас нарешті розпочинається. 1/16. В наступному випуску вже з вами зіграємо проти невідомої цієї для мене команди. Тому дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Бувайте здорові!